Українців попередили про дощі з грозами, які області заллє 9 червня. У неділю в Україні похолодає, зазначила синоптик. У п'ятницю, 9 червня, у прикарпатських областях, на півночі України пройдуть дощі, місцями з грозами. Увечері вони дійдуть до Волині та Рівненської області. У неділю-понеділок в Україні похолодає, очікуються періодичні дощі, прогнозує синоптик Наталка Діденко. На решті території – південь, схід, центр, без опадів, зазначила вона. Вітер цього дня буде південно-східний і помірний, додала синоптик. Погода 9 червня, температура повітря. Температура повітря протягом 9 червня очікується високою від 24 до 28 градусів. Тільки на Львівщині, Івано-Франківщині та Закарпатті буде свіжіше – 20-24 градусів, написала Діденко. Погода 9 червня у Києві, прогноз. У Києві, як прогнозує синоптик, відновиться дуже тепла погода, температура повітря прогріється до 28 градусів. Є ймовірність невеликого дощу, але не без прояснень, зазначила Діденко. Нагадаємо, в Україні до кінця тижня очікується тепла погода, лише в деяких регіонах можливі короткочасні невеликі дощі. Але вже на вихідних погодні умови засмутять українців, прогнозує синоптик Ігор Кибальчич. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!